дев'ятсот четвертий день в Канаді, нуль п'яте дванадцяте двадцять п'яте. нуль п'яте? Це капець, вже нуль п'яте. Ще двадцять днів до Різдва. Вже чекаю. Ялинка вже стоїть, подарунки скоро будуть. Подарунки вже потихеньку з'їжджаються. Ех, і що сьогодні? Сьогодні класний день. Ух. Сьогодні класний день. П'ятниця в мене пройшла чудово, була робота, але я радий, що закінчив все. Ранок в мене почався нормально, будильник, но не хотілося вставати. Лежав, перший будильник виключив, другий виключив, і коли вже третього нема, страх такий бере, очі закриєш, зараз заснеш і все. Ну, не просипав роботу ще. Але страх такий вигнав мене з ліжка, зібрався, пішов до комп'ютера. В комп'ютері все норм. Видрукував заявочки. І що, Сема зустрів, з шефом поговорили. М, Вони поїхали там робити, трубу прорвало вчора. Кондиціонер, вода холодна, і там якось перекрутили вентилі, і вентилі самі, що їх не перекриєш, вони лопаються. І вже не перший лопнув. І головне, що це якраз вентиль, щоб замінити його, треба перекрити інші, а інших нема. Треба лінію всю спускати. І дуже погане місце. Над кухнею, там дуже високо, коротше, вони там бавились. Співчуваю. І в мене сьогодні був теж в будинку leak. Е, я собі виконую заявочки, ну, попив я зранку кави, стандартно пішов попив кави і до роботи. Закрив одну другу заявку, пішов до комп'ютера їх закривати, видаляти з комп'ютера, і охоронець каже: о, а що це вода там тече у вас в Mechanical Room? А головне, ми заходили, Алекс там мав подивитись, ну, може не побачив, бо воно з краю. Вода тече, каже. Я чекаю, тобі покажу. Показує мені фотографію, зі стіни виходить труба і зразу повертає, і під нею водичка. Мокра чуть-чуть. І я кажу: опа, де воно є? Іду дивитися, я вже знаю, що це таке. Та кімната там бойлерна, і там оце recycling line, що вода пробиває всі труби. Я вже поміняв там половину труб, я вже переміняв, це один, одне коліно ще залишилось. Тут стіна, воно йде в стіну, і з другої стіни воно йде вниз, там теж текло, я вже якраз латку поставив. Коротше, я, я напевно сам це все поміняю, там трошечки треба буде заморочитись, бо там труба виходить з стіни вниз, а перед нею інші труби йдуть, і воно так позаду, і скручене. Але я вже продумав, як це зробити. Треба буде забавитись і зробити. Я перший казав майстрам зробити. Вони приходили, щось подивились. А, нехай буде. І залишили.
Я, звісно, поставив латку, воно нормально не тече тимчасово. Вже поремонтую вівторок. Як не буде дуже заявок, я думаю, що не буде, нормально зберу, піду собі зроблю. Е, цікаво, що сьогодні було з цікавого? Умивальники вчора пробив, е, воду перевірив, що лампочки. В одній з квартир smoke-детектор батарейки. І мешканець тут же живе чотири роки. І батарейки оригінальні. А в нас є smoke-детектори такі круглі, просто для диму, а є з carbon monoxide, це з газом, такі, ще на газ реагують. І він, вони настрашились, бо він кричав carbon monoxide, там ще щось. А він стандартно у нього батарейки розряджені, він включився і типу reset запустив. І carbon monoxide. Він думає, що якийсь газ в квартирі, вони навіть вікна відкрили, двері відкрили на сходову. А я кажу, ні, ні, це батарейки. І батарейки були оригінальні, варта оця, чи щось там, бо я ставлю сюди Duracell і поміняв, все нормально. Отаке от. То вони аж в офіс прийшли. Ще хтось там приходив в офіс, щось питався. Ну, але так, день пройшов нормально. Е, захотілося мені вареників. Після роботи зварив я вареників. Вчора купив. Дуже класні вареники. Вони з картоплею і сиром. Сир, пармезан чи щось там пише. Ну, його навіть не відчувається. Просто як вареники з картоплею і може там капелька сиру. Е, дуже класні. Дуже класні, не переборщили і вони не розварюються. Мені сподобалось. Я зробив зажарку, олія з цибулькою. Дуже смачно. Сметанка. І повечеряв, і хотів піти поплавати. Тож я пішов в ванну. Сьогодні так гарно відпарився, полежав, навіть телефон взяв з собою. Я в основному йду там трошки полежав, помився і все, а так на годинку засів. Отаке ще. Зараз хожу, побриюсь і все, і спати. І спати до обіду. Нема що затягувати. О, Costco. Costco дали мені е, цей кешбек тридцять вісім доларів. Так як я не їжджу нікуди, дали мені тільки тридцять вісім доларів. Завтра потрачу. Я думаю, що завтра можна буде з'їздити в Costco. Завтра хочу в церкву поїхати. Donation завести, я там іграшок цілу кучу напакував, якраз буде, може, дітям порозбирають. Оці, що я брав на вечірку, я вже вечірок не роблю. Завезу в церкву, діти будуть мати. Плюс одяг в мене ще не збирався трошечки. Та там буде якраз нормально завести. Побачимо, як буде бажання. Завтра ще прийде. Так що, па-па.